Мы живем в самой прекрасной стране на свете, а все остальные страны нам завидуют. Мы гордо называем свою страну Украина, а иностранцы завистливо говорят с акцентом «А где это?». Но все-таки она наша. Наша, а не ваша. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Дуже якісний візит в Румунію, плітний. зустрічі з президентом Йоганісом, головами палат румунського парламенту, з депутатами, прем'єр-міністром Румунії. Що досягне, перше. Є хороші домовленості щодо зброї. Я не можу зараз розкривати усього, але снаряди плюс, посилення ППО плюс, деякі речі ще готують. Вони будуть потужними. В Румунії створюється центр підготовки пілотів для f 16. і Українські пілоти будуть серед перших, хто навчатиметься. Друге, зафіксували, що переходимо на рівень стратегічного партнерства. За цим політичним формулюванням дуже чіткий сенс. Як сказав мені президент Йоганіс, ми можемо покладатись на Румунію. Румунія точно може покладатись на Україну. Ми разом значно посилимо наш регіон, вже робимо критичний внесок у глобальну продовольчу безпеку завдяки співпраці в Дунайських портах і на сході Чорного моря. Буде більше співпраці, розширюємо наші транспортні коридори, буде більше робочих місць і економічних можливостей. Сьогодні підписали спільну заяву президентів, яка окреслює, як будемо далі ми рухатись. Третя. Вже незабаром відкриємо рух нову гілку залізниці через Молдову, яка стане новим транспортним коридором. Разом з Молдовою ми рухаємось і до початку переговорів щодо членства в ЄС за повної підтримки Руму. Я вдячний за це. В парламенті Румунії більшість за нас. Уряд Румунії вже найближчими тижнями ми готуємо. Спільне засідання урядовців України та Румунії. Я вдячний пану президенту Йоганісу і усьому румунському політичному класу та суспільстві. Наші стратегічні відносини це нова сила для усього чорноморського регіону. Якщо вдасться реалізувати все те, що нами заплановано зараз, і над чим працюватимуть наші команди у цій частині Європи, з'явиться нове джерело економічного. Безпекового росту. Я дякую всім, хто підтримує нас. Добре, що сьогодні змогли посилити нашу оборону. Слава Україні!